Мудрість приходить від Духа Божого, а Дух – це є енергія, яку в нас вклав Бог. І взагалі, якщо вивчати Слово Боже, то реально можна взнавати, що Біблія – це іде ще як наукова книжка, того що в Біблії написано про творіння світу, Бог нічого від нас не хоче вскрити, що ми нічого не знали. Написано, який був перший світ, з чого взагалі складався. Написано, який буде суд, тобто до чого нам готуватися, коли це все має настати, Бог нічого не скриває. Єдине, що нам треба робити, це реально ставати мудрими, просити Бога Духа і вивчати Слово Боже, бо Слово Боже – то і є Бог. І в наш час живе дуже багато людей, які говорять, що вони атеїсти, не вірять в Бога, що це взагалі все видумки для діда і для баби. І раніше реально наші дідусі, бабусі, тобто всі старші люди, вони були більше богобоязні і більше вірили в Бога, тому що до цього ще не було придумано теорії еволюції. А коли оця теорія еволюції придумалась, то почали скакати всадники апокаліпсису. Перший – це брехня. І оця теорія еволюції – це є брехня. І люди почали вірити, що ми живемо по інстинктах, що ми як мавпи. І за цей час трошечки пізніше виникла Перша світова війна і потім Друга. Її почали люди, які говорили, що нема Бога і що ми тварини, і ми живемо по інстинктах. Тому такі війни були величезні. Ніколи в світі не було світових війн. І тільки коли люди почали відвергати Бога, сталося геть дві. І ці всі, хто говорить, що Бога немає, всі люди рано чи пізно вони склонять свої коліна перед Богом. Так в Біблії написано, що земні, небесні, преісподні всі вклоняться Богові. І якщо людина говорить, що ми пішли від вибуху, тобто ми навіть зараз живемо в Україні, ми бачимо, що роблять вибухи, що вибухи вони тільки розрушають. І це суперечить третьому закону термодинаміки, що третій закон термодинаміки, він говорить, що енергія, вона має йти під порядок, тобто не може бути хаосу, не могло бути такого, що все сталося з вибуху. Чи люди, які говорять те, що ми пішли від мавпи, або взагалі всесвіт був, тобто і всесвіту все почалося, це суперечить першому закону термодинаміки, який говорить, що матерія і енергія, вони вічні, але вони переходять з одного процесу в інший. Тобто не могло з нічого статися щось. Це суперечить першому закону термодинаміки. І другий закон – це ентропія, тобто це як тлінність, що все йде до тлінності. Теорія еволюції говорить, що людина від гіршого йде до кращого. Але в наш час чогось більше хвороб, різних війн. І людина, вона народжується і вона старіє. Вже люди там після 50-60 років вони вже йдуть в іншу сторону, тобто не в краще. Людина, якщо вірити в теорію еволюції, то з народження має стати Богом, а вона тліє, тіло воно тлінне, воно помирає, розлагається, тільки дух вічний, енергія, яку в нас вклав Бог. Але теорія еволюції від